Реально, реально ця, як ми називаємо влада, оця ієрархія, це палка. Да? Котра от громада одна якась взяла в руки і жене нас в якомусь одному напрямку. Вся роль опозиції – це вхопитися за інший кінець палки і тягнути на себе, щоб зрештою вихопити її і погнати нас в тому напрямку, куди вона хоче. Може, дійсно не варто дозволяти себе гнати, а подумати про функції. Нащо нам такі? Нащо нам ці центральні інституції? Нащо нам влада? Нащо нам уряд? Як, як би не назвав, мені від них треба дві функції. Мені, мене треба захистити. Мою, мене особисто, мою громаду треба захистити. Да. Бо якщо ні, мене розірвуть на, на клаптики. Акули налітають з усіх боків. Перша функція для такої інституції – це захист. Друга функція – забезпечення. Коли я кажу про забезпечення, це в першу чергу забезпечення комунікацій між громадами. І в цьому сенсі громада стає дуже важливим елементом, ключем майбутнього ладу. Громада сформована не за територіальним, а за ціннісним принципом. У вигляді такої інституції свого часу ми пропонували таку, знову ж таки, владна рада. Є окрема презентація, є окремий виступ на відео, щоб не затягувати це все діло. Воно є.